Отець Юліан, чому за останні 100-200 років пропали всі пророки, ангели і тим самим перестала писатися Біблія?
За останні 100-200 років, навіть більше, я би сказав, за останні 1000 років, і то більше, немає більше пророків. Пророки, вони існували більше у Старому Заповіті. Чому? Бо вони вели до чогось, до приходу у світ Ісуса Христа. Христос прийшов і нам благовістив благу звістку. А блага звістка – це що? Це Євангеліє, так вона перекладається. І сьогодні ми вже є новозавітніми людьми, які не потребують пророків, тому що остання пророча книга вже написана. І він розповів, що буде і як буде. І тому ми не потребуємо більше дописати Біблію. Біблія, вона вже повноцінна. Стосовно ангелів, ангели сьогодні є, це наші ангели-охоронці. І вони досі являються нам і нам допомагають. Коли людина може потрапити у дорожньо-транспортну пригоду, або коли щось мало відбутися, ангел невидимо за заступництвом захищає її. Таким чином, ангели нікуди не зникли. А пророки, ми просто їх не потребуємо. Є люди, які кажуть: «О, там пророкують, щось пророкують собі», брешуть вони. Бо всі пророки усі слова вже сказали. А ми тепер очікуємо Ісуса Христа у славі. Як говориться в символі віри в церкві: «Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку». Амінь.